Короче, всім привіт, друзі. Сьогодні буде пранк над Остапом. Він зараз вже там стоїть, короче, і ми його налякаємо. Він стоїть там грає, короче. Во він йде, во він стоїть. Зараз, короче, хочу його налякати. Він, во, бачите, він стоїть, короче. Хочу його налякати, щоб він взагалі не замітив. Зараз давайте тихенько буду йти. Бу!
Ти що мене лякаєш? Привіт! Я ще досі запам'ятав, як Назікус мене налякав, і сьогодні я його хочу налякати. І, коротше, зараз вже близько до Назікуса. Він щось там щось робить. Я зараз хочу його налякати.
Ти що мене лякаєш? Всім привіт! Це новий день. Пранків вже, побачите, посвітлішало. І я, короче, буду робити пранк, ну, типу, зі змією. Ну, типу, думаю, він поведеться. О, а отака палка в мене є, типу, я поставлю ззаді нього. Він, типу, подумав, що я що цей. Я підкрадуся, я підкрадусь. Типа я змію. Так, зараз буду трохи назад відійду. Остап, чуєш? Ззаді тебе змія!
Що так лякаєш?
Ну, змія. Змія? Майже змія. Ну, похоже на змію.
Ні. Привіт, підписники. Сьогодні я буду пранкувати Назара, бо я пам'ятаю, як він мене запранкував змією, не справжньою. Бо у мене тут вже є сливки. Я зараз сюди таку положу. Зараз хочу в нього попасти. Майже попав. Ну, перший блін комом. Друга. Так от.
Ще раз попаде, говорю. Капець буде. І вашій всій конторі.
Так, залишилось ще дві сливочки.
Ти!
Ворони! Всім па-па!
Всім па-па.
З вами був NazVision
і Оздрумер.
Підписуйтесь на наш канал NazVision і підписуйтесь на оцю кнопочку підписатись. Ставте лайки. Отут лайк, ставте лайки. І нажимайте на дзвіночок. На дзвіночок нажимайте. Я за всіма вами дивлюсь. А то ні, я вас всіх з'їм.